Росія отримала вже шосту в цьому році партію винищувачів Су тридцять п'ять С. Російська об'єднана авіабудівна корпорація виготовила та передала Міноборони нові літаки у рамках виконання держоборонзамовлення. Про це вона повідомила у своєму телеграм-каналі. Точну кількість винищувачів у новій партії не розголошують. Утім, на відеоматеріалах, опублікованих росіянами, можна побачити щонайменше два літаки. Що це за винищувачі і чи повна це партія, що складається з двох літаків, поговоримо з Ігорем Романенком, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом. Вітаємо вас.
Вітаю вас і глядачів.
Дякую. Та дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, спершу давайте поговоримо про е, кількість цих літаків, а потім про е, саму пташку. Е, зазначається, що на фото, відео видно принаймні два літаки. Чи може це бути усією е, партією літаків, е, чи е, просто це та кількість, яка потрапила е, в об'єктиви фото-відеокамер?
Безумовно, з урахуванням того, що вони подають, що це третій етап, і розвідка, розвідки різні підтверджують це. Але ми бачимо, що по кількості всього два літака, по планам набагато більше, але по тим чи іншим причинам, це і санкції, це і нанесення ударів наших сил оборони України по підприємствам, які виробляють комплектуючі, ну, по ряду інших обставин, стільки, скільки вони планували, не виробляють. Цей літак з дві тисячі восьмого року, Су тридцять п'ять С, модернізація Су двадцять сім ще радянського літака. Він несе більше навантаження, він може нести таку ракету повітря-повітря, як Р тридцять сім, які вони дають дальність, скажімо, на триста кілометрів, більш об'єктивні оглядачі говорять про двісті — двісті п'ятдесят. Ну так чи інакше, в них були застосування цих ракет, правда, з МіГ тридцять першого, і вони знищували літак на дальності там, двісті вісім кілометрів. Тобто він може, бойова нагрузка серйозна, сучасний літак, але, скажімо, із того, що декларується з точки зору пропагандистських, він все рівне покоління чотири два плюса. Вот, Ну, а той літак Су п'ятдесят сім, який вони пропагандують як п'ятого покоління, міжнародна авіаційна спільнота не відносить до цього, тому що він не відповідає характеристикам. І так, тут, як завжди, з російськими підходами не стільки якість, скільки кількість. Хоча, як ми з вами розглядаємо це питання, з кількістю теж планується набагато більше в кожній партії, а мається те, що, то, те, що можуть на поточний час.
Угу. Е, якщо говорити про загрозу, який, е, яку цей літак може становити, чим він може бути е, небезпечний, які його сильні сторони, в чому його переваги?
Ну, він по-своєму може бути універсальним, застосовувати і авіаційне озброєння по наземним, наземним цілям і вести бойові дії. Це, скажімо, літак, який з цим озброєнням, яке у нього є, небезпечний для наших літаків і радянських, які є, і навіть ті, які надали іноземці, ну, країни закордонні, союзники наші на еф шістнадцять, тому що авіаційне озброєння на цих наших літаках, вона по характеристикам, скажімо, уступає літаку Су тридцять п'ять С. В зв'язку з цим застосування повинно бути, ну, фактично, взагалі у нас льотчики, пілоти наші взлітають, і чуть ли не кожен зльот – це подвиг по-своєму. Вот, але треба знати сильні сторони, там покращення авіаційне обладнання, значить, бойове навантаження, мати на увазі цей універсалізм і робота по наземним цілям, і по цілям в повітрі Су тридцять п'ять С.
Угу.
Але якщо вивчати характеристики, вивчати тактику застосування, готуватися до дій, протидій з такими літаками, то можна знаходити слабі сторони і використовувати їх в цій боротьбі в повітрі.
От давайте тепер про слабкі сторони. Що відомо нам про е, слабинки е, цього літака? Е, і чи заодно запитаю, чи покращилися у нього е, радіолокаційні е, навички, так би мовити, е, засоби детекції різних цілей?
Ну, покращилось в зв'язку з тим, що це по великому рахунку така, бачите, чотири два плюса покоління, тобто базовий літак радянський Су двадцять сім, Тобто намагання щось нового виробити, розробити, взяти на озброєння не виходить, а саме, як ви говорите, за рахунок модернізації і за напрямами збільшення навантаження, покращення радіаційного, тобто на більшій дальності, вони можуть визначати засоби радіоелектронної боротьби, які є, а також завантаження по назем-, наземним цілям і об'єктам.
Угу.
По сукупності воно, значить, просунуло цей літак на, на покоління чотири все ж з двома плюсами, але не досягло, скажімо, рівня п'ять, і е, е, росіяни розробляють і виробляють для того, щоб, ну, збільшити кількість і е, такої кількості досягати перевагу в повітрі. На жаль, така перевага у них є, в принципі. Ну і на окремо, якщо застосовувати в повітрі групами, то це теж буде небезпечно для наших літаків.
Угу.
Але є ще зенітно-ракетний комплекс, і тут питання у тому, щоб з одного боку, з іншого боку, дуже важливо те, що наші сили оборони вибивали у них літаки дальнього радіаційного виявлення, такі як А п'ятдесят, Іл двадцять два, теж пункти управління повітряне. А з іншого боку, все ж домовилися, що будуть передавати силам оборони України, повітряним силам, літаки шведські від компанії СААБ дальнього авіаційного виявлення і управління.
Угу.
І от по таким змінам, використовуючи якби переваги у нас, які це буде забезпечувати, і шукаючи, скажімо, тактичні відповідні прийоми, можна з ними і потрібно з ними буде боротися, не зважаючи на, ну, перевагу в кількості. Ну і по характеристикам на поточний час по окремим напрямам і в якості.
Тобто є шляхи, як можна ці літаки збивати.
Саме так.
Так, е, і ще хотів...
Саме так. Треба тільки діяти комплексно в системі.
Угу. Ви вже пригадали російський винищувач Су п'ятдесят сім, який вони вважають винищувачем п'ятого покоління. Ви зауважили, що міжнародна спільнота притримується відмінної думки, що сам цей винищувач ще не дотягує до п'ятого покоління і, я так розумію, не може скласти повну конкуренцію Еф тридцять п'ять американського виробництва. Чого не вистачає російському Су п'ятдесят сім, аби стати повноцінним літаком винищувачем п'ятого покоління?
Не вистачає і забезпечення, скажімо, відповідними приборами, якості їх, а також по двигунам. Тобто ті двигуни, які є, які повинні бути, є вимоги відповідні на п'яте покоління по сукупності, рівень радіолокаційного обладнання, порівняння з цим же Еф тридцять п'ять, про який ви казали, а також вимоги до цих дій, цих двигунів, значить, вони не дають можливості їх віднести. І, а чому? Тому що вони не забезпечують такого рівня характеристики. Ну, хоча Росія в зв'язку з тим, наприклад, відмовлялась, ну, з, взагалі спочатку виробляти цей літак індійці, а потім брати на озброєння. А тут є зміни, ну, країни, які попередньо не мали там перспективи закупівлі таких літаків, відмовляються в зв'язку з тим, що до рівня літака п'ятого покоління він не доведений. І, безумовно, в зв'язку з цим росіяни втрачають там ті кошти, які вони планували на цьому заробити.
Чи є е, причина в цьому е, санкції, накладені на е, Російську Федерацію і на треті країни, е, і, і недостачу комплектуючих?
Безумовно, це дії такі е, і прямі, і опосередковані, е, тому що е, ну, країна е, з, з рівнем розвідки е, воєнно-промислова потужна, Російська Федерація, але не може мати е, розвиток по всім напрямкам і вимушена, вимушена шукати можливості, незважаючи на санкції.
Угу.
Санкції діють, займатися там контрабандою, значить, зовнішня розвідка працює, де відповідні елементи і так далі, для того, щоб набрати і просунути далі. Це спрацьовує, можливо, не так швидко, як хотілося б нам і нашим союзникам з точки зору, але воно все-таки діє. Крім того, значить, ми бачимо, що наносяться удари в глибини, в глибину Російської Федерації по воєнним об'єктам, до яких відносяться і підприємства, які випускають комплектуючі і які займаються наукові, не тільки виробництво, а на воєнно-наукові підприємства, які працюють над перспективою розвитку сучасних видів складних, підкреслюю, озброєння. І по сукупності, безумовно, це діє, що, ну, пам'ятаючи з радянські часи, коли пріоритет був багато в чому в космосі, в авіації і так далі, зараз Російська Федерація, безумовно, значно зменшився той рівень наукових розробок, ну і виробництва авіаційного, тому що вони не можуть, наприклад, виробляти нові літаки в стратегічній авіації, не вистачає просто комплектуючих для ремонту там старих даже, ну і так далі.
Угу.
Ряд проблем є як на опрацювання нових апаратів літальних, так і на підтримку в боєготовому, боєздатному стані старих.
Якщо у Російської Федерації є цілий комплекс проблем, пов'язаних з виготовленням нової, нової, нових одиниць авіації і підтримки вже наявної, то, на вашу думку, ось нові фотографії їхнього надсучасного літака Су сімдесят п'ять Checkmate, які з'являються в соціальних мережах, це все ще не літаючий е, зразок просто для того, аби е, продемонструвати свою начебто потугу і полякати тим, що вони тепер створили ще й літак-винищувач невидимку. Е, чи він дійсно у них є, і цей прототип існує, літає і готовий до випробувань? Як е, зрозуміти правду?
Ну, тут треба мати на увазі, що все рівно ж воєнно-політичне керівництво ставить завдання науці воєнної і виробництву, щоб е, просувалося вперед і десь там доганяло е, передові країни авіаційного будівництва, і тому розробки роблять. Це, це з однієї сторони. Е, тобто, а з іншої сторони, воєнно-промисловий комплекс, він потребує е, значить, підтримки в існуванні і в розвитку. І тому вони, і воєнні науковці, і керівництво підприємств воєнних, значить, знаходять шляхи тиснути на своє воєнно-політичне керівництво, щоб гроші, кошти такі вкладались в розвиток. І от той приклад, який ви наводите, це саме і реалізація таких підходів. Тому вони над цим працюють, але ще раз кажу, що більше аналогів система і підходи аналогів немає в світі. Це більше пропагандистські, ніж наявності. Коли з'являється продукт, коли оцінюються спроможності такого, особливо в авіації, в космосі, значить, фахівці бачать, що це далеко від показників, які ставились, а по причинам, які ми з вами обговорили.
Угу.
Тобто, ну, не так швидко, але все це по сукупності санкції різного роду, нанесення ударів по підприємству і таке інше, воно все працює і не дає в ті терміни, які вони, дедлайни, все переносяться по реалізації, продукт не показує характеристики, які планувалися, ну і так далі. Але ж тут віддати належне, комплекс треба жити, воєнно-промисловий, він хапається за все це, і нові ці продукти, напрацювання, зразки озброєння все ж просувається вперед, наскільки це можливо, з сповільненими темпами.
Угу.
Ну, от таке має місце.
Зрозуміло. Пане Ігоре, дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант. Обговорювали стан справ у авіації військової у Російській Федерації. Дякую.
Дякую вам.